Як вимерзлий до хрусту жаль. Передруковуйте прокльони і переписуйте печаль. Давно забуто, що є жити, і що є світ, і що є ти. У власне тіло увійти дано лише несамовитим, а ти ще довго сатаній, ще довго сатаній, допоки помреш, відчувши власні кроки на сивій голові своїй. Тюремних вечорів смертельні алкоголі, тюремних досвідків сліпа, як близна ртуть, а 100 мерців, обсівши серце, ждуть моєї смерті, а своєї долі. І день при дні лептянники жують, аби чим-небудь душу закропити. Валує дим, то дні несамовиті вершать, а чи розпочинають путь по спогадах, що в пам'яті гніздяться по втратах, що тебе з усіх спромог угору поривають, коли Бог постав як лютий бич і можновладця.